Зараз я дам тобі інструкцію, як досягти успіху та розбагатіти. Перше і найголовніше, що ти маєш зробити, це привести своє власне тіло в порядок. Для цього є багато причин, чому це допоможе тобі досягти успіху. Перше, це навчить тебе дисципліні. Тому що для того, щоб збудувати тіло своєї мрії, тобі потрібно рутинно робити одну і ту саму роботу, да? Приходити в зал, брати залізо на себе, і тобі не хочеться, а ти все одно приходиш. Таким чином ти дисциплінуєш себе. Ти вже не так просто здаси, да? Коли мова буде йти про твою кар'єру чи бізнес. Друге, що тобі дає привести себе в форму, це те, що в тебе з'являється додаткова енергія здобувати успіх. Для того, щоб бути першим, тобі потрібно дуже багато енергії та сил. Тут може тобі допомогти твоя ендокринна система, да? Гормони, тому що саме гормони дають нам силу. Якби в мене не було тестостерону, то я би був такий самий, як жінки. Як ви думаєте, чому жінка, коли ходить в зал, не може собі зробити такі банки, як чоловік? Хоча вони там відпрацьовують дуже добре, але в них нічого не зростає. Саме тому, що в них в 20 разів нижчий тестостерон, ніж у тебе. Вони просто фізично не можуть наростити собі м'язи, незалежно від дієти, від інтенсивності тренінгу і так далі. В твоєму випадку тобі пощастило, в тебе є тестостерон, але я можу його збільшити тобі за допомогою ендотерапії. І тоді всі твої результати в залі, вони будуть приходити набагато швидше. А з цими результатами і будуть приходити результати в твоєму бізнесі. Ти побачиш, наскільки змінюється твоє життя, наскільки ти більше став амбіційним, наскільки більше ти почав заробляти та намагатися стати краще. Тестостерон – це гормон конкуренції. Якщо в тебе низький тестостерон, тобі байдуже, хто перший, ти можеш бути і третім. А якщо в тебе високий тестостерон, ти маєш стати першим. Це просто закладено в тобі. Розумієш? Тому звертайся до мене, здавай аналізи, і ми піднімемо твій тестостерон разом.